Привіт, українці! Ви на каналі, присвяченому музиці "Твоє покоління". Історія гурту "Тартак". Гурт "Тартак" був створений у 96-му році та виграв першу премію у жанрі танцювальної музики на фестивалі "Червона рута". У 2002 році вийшов дебютний альбом "Демографічний вибух", який мав 5 пісень з відеокліпами та привів гурт на найбільші фестивалі країни. Другий альбом "Система нервів" вийшов у 2003 році і включав участь таких гуртів, як ТНМК і Дешайфер у записі пісень. У 2005 році "Тартак" пройшов зміни в складі, але випустив новий альбом "Гуляйгород" та альбом реміксів "Перший комерційний". Учасники гурту, котрі його покинули, це діджей Валік і Муха, котрі згодом з Андрієм Хливнюком створять гурт «Бумбокс». Гурт написав пісню "Україно, забивай" на підтримку збірної України на чемпіонаті світу 2006 року. У 2006 році "Тартак" відзначив десятиріччя своєї роботи новим альбомом "Сльози та соплі". А пісня та кліп "Не кажучи нікому", присвячені бійцям УПА, випущені у 2007 році, стали особливо популярними.
Поплач за мною, мамо, коли я загину за свою землю, за Україну.
2010 рік приніс альбом "Опір матеріалів", який отримав премію «Не попса» в номінації «Найкраща платівка року». У 2015 році "Тартак" анонсував новий альбом "Вічність" та підготовку до туру в честь 20-річчя гурту. В 2014 році лідер "Тартака" Сашко Положинський створив проект «Був'є» і випустив альбом та кілька синглів. 2017 рік відзначився виходом альбому "АнТАРТАКтида. Частина друга". А в 2018 році був представлений 10-й альбом "АнТАРТАКтида. Частина перша". Це був останній альбом гурту. Положинський спробував замінити себе іншим вокалістом, але згодом все ж таки розпустив гурт. Напишіть в коментарях, який ваш улюблений трек гурту "Тартак", можна декілька. З вами був канал "Твоє покоління". Підпишись, згадаємо все разом.